Берстина пацієстасакіп в матумеса. Перестаньте використовувати застарілі методи видалення великих дерев. Вони не тільки забруднюють ґрунт, але й не здатні повністю видалити великі дерева. У випадку дійсно заважаючих дерев, нам не потрібно їх постійно зрубувати. Спробуйте цей покращений рецепт для видалення великих дерев. Навіть найтовстіші та найтвердіші дерева можна легко видалити. Подивись на це товсте дерево, яке затіняє наші сільськогосподарські поля і блокує сонячне світло. Насправді, для такого дерева все, що нам потрібно, це один шприц. Операція дуже проста і може проводитися протягом усього року. Введіть засіб у дерево, і воно почне всихати. Препарат дуже сильний і може видалити коріння, що сягають до 3 метрів у глибину землі. Сохле дерево можна безпосередньо використовувати як дрова. Це результат 10 років досліджень Американського інституту досліджень рослин. Підходить для різних видів дерев. Наш удосконалений засіб для видалення дерев після застосування робить так, що поки ви не садите нові дерева, на цьому місці вже ніколи не виростуть молоді деревця. Дерева на автострадах, дорогах і перешкодах можуть бути видалені тихо.